Слава Богу, дорогі браті і сестри. Ви знаєте, я сижу так і роздумую, дивлячись на зал, і одного разу Ісус, написано, Він прийшов у останній день свята і сказав такі слова, каже, хто спрагне, хай йде і п'є. Ви знаєте, сьогодні не останній день свята, сьогодні ми починаємо згадувати ті події, коли Ісус в'їжджає в Єрусалим, йому кладуть пальмові віття, кладуть одежу свою і читаючи історії, які відбувалися напередодні цього, коли Ісус мав війти в Єрусалим, написано, Він воскресив Лазара. Багато людей, побачивши це чудо, вони пішли за Ісусом. І місійну працю, яку Ісус звершував свою на землі, люди бачили це все. Люди йшли за Ним. І в людей повставало питання, хто це такий? Книжники, фарисеї, вони стривожилися. Ви знаєте, сьогодні брат Ігор раном проповідував, я слухав його проповідь. Я сидів, роздумав над цією проповіддю, прийшовши додому. Він робив великі чудеса. За ним ходило безліч людей. І ось книжники і фарисеї, вони кажуть, невже ви не бачите, за ним скоро весь світ піде. Невже ви не бачите, що це особливий чоловік? Читаю деякі тексти Слова Божого, над якими я хотів би, щоб ми сьогодні разом пороздумували. У це свято, коли ми згадуємо ці події. Євангелія від святого Матвія, 21 розділ з 10 тексту. А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив, це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Пропускаємо, читаємо 13-й вірш. І сказав їм, написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І проступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. Читаємо ще тексти із Слова Божого, Євангелія від святого Івана, 12 розділ, з 20-го віршика.
А між тими, що на свято прийшли поклонитися, були деякі гелени. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його та й казали: ми хочемо, пане, побачити Ісуса. Іде Пилип та Андрієві каже, іде Андрій і Пилипу, і Пилип та Ісусові розповідають. Ісус же їм відповідає, говорячи: надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як ж умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на це я й прийшов, на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє. Залунав тоді голос із неба. І прославив, і знову прославлю. А народ, що стояв і почув, говорив, загриміло. Інші казали, це ангел йому говорив. Ісус відповів і сказав: не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд цьому світові, князь світу цього буде вигнаний звідси. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. 37-й вірш. І хоч він скільки чуд перед ними вчинив був, та в нього вони не вірували. Щоб справдилося слово пророка Ісаї, який провіщав: хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому об'явилось? Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік. Засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли, і не навернулися, щоб їх уздоровив. Такий текст із Слова Божого, і останній текст, Старий Заповіт, книга Псалмів, 23-й псалом з першого тексту. Господня земля і все, що на ній, вселена й мешканці її, бо заклав він їх на морях і на річках їх встановив. Хто зійде на гору Господню? І хто буде стояти на місці святому Його? Давайте звернемо свою увагу на четвертий текст, де промовляє Давид. У кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке поклоніння усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже, Яковів. Піднесіте верхи свої брами і будьте відчинені входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж той Цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами і піднесіте входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж він, той Цар слави? Господь Саваот, він Цар слави. Такі тексти Слова Божого я зачитав, друзі, говориться про одного особливого Божого помазаника, про Ісуса Христа. Ми читали ці тексти, і ви знаєте, свою проповідь сьогодні я би хотів назвати такими трьома словами: вийти, повірити і вмерти. Я роздумував над цими текстами Слова Божого, і ви знаєте, коли ми знаємо, скільки Ісус зробив чудес, скільки Він являв своєї слави, я вже згадував цю історію, написано, занепокоївся весь Єрусалим. Занепокоїлися книжники, особливо фарисеї, ті, хто були в храмі. Ми сьогодні чули, що учні, на що учні сьогодні, для чого вони ходили за Ісусом? Вони бачили, що з Ісусом ходить багато людей. Вони бачили, я думаю, що вони теж були, коли Ісус воскресив Лазара. І ось вони бачать ці всі події. Вони розуміють, що, напевно, ось настане момент, коли Ісус війде в Єрусалим, а Він сяде на трон. Учні будуть поряд з Ним. Вони будуть разом царювати. Вони будуть разом сидіти там при троні. Вони будуть разом збудовувати царство Єрусалиму. І ось написано, Ісус, Він входить в Єрусалим. Ми сьогодні згадуємо це свято, друзі. Я би хотів би, щоб ми по-особливому зрозуміли важливість цього свята. Коли Ісус Христос, Він входить в Єрусалим, йому люди постилають віття, вони кладуть йому свої одежі. Але ми знаємо, що відбудеться через декілька днів, що відбудеться. Ті ж самі люди, які сьогодні вони кладуть одежу, ті ж самі люди, які сьогодні вони викрикують «Осанна, благословен цар, грядущий в ім'я Господнє». Вони будуть, напевно, і в тій В толпі людей, які будуть кричати «Розіпни». Друзі, це преобраз для нас. І сьогодні ми, перевіряючи своє життя, я найперше. Господи, який стан сьогодні мого життя? Чи не буду я через декілька днів в цій толпі людей, які будуть кричати «Розіпни»? Сьогодні, може, я кричу своїми устами «Осана». Сьогодні я кажу «Слава». Сьогодні я вихваляю ім'я Боже. Давайте ми перевіримо своє життя. Сьогодні в світлі Божого Слова. І перше, друзі, на що би я хотів би звернути свою увагу, слово «вийти». Коли ми читали Матвія, 13 вірш, він написано, він війшов, 21 розділ, 13 текст. Війшов в дім і поперевертав там все. Там були свої плани, там було настроєне служіння, там приносилися жертви, там продавалося. Там було зовсім інше мислення. Ці люди приходили в храм, вони служили Господеві. Коли Ісус побачив це все, Він прийшов і каже, дім мій, він буде названий домом молитви, ви зробили з нього вертеп розбійників. Друзі, ми аналізуємо своє життя, ми переносимо це в духовний свій стан. Сьогодні що в моєму серці? Ви знаєте, ми не можемо сказати, Господи, я славлю ім'я Твоє від щирого серця. Як це робили ці люди, вони кричали «Осана». Вони кричали «Благословений», але пройшло декілька днів і в їхньому серці щось відбувається. Друзі, що би не відбулося це в нашому серці, ми сьогодні повинні перевірити, що в моєму серці. Чи готовий я сьогодні вийти із своєї зони комфорту? Чи готовий я сьогодні залишити те? Можливо, на що сьогодні моя надія? Можливо, я сьогодні надіюся на якісь зв'язки. І ми читали 23-й псалом. Хто може зійти на гору Господню? Четвертий вірш каже, у кого чисті руки та щире серце, хто не нахиляв на марноту своєї душі і не присягав на обману. Нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Друзі, я найперше аналізую своє життя. І ви знаєте, як сьогодні тяжко в наш час мати чисті руки.
Не нахиляв до марноти своєї душі і не присягався на обмані. Ми сьогодні провіряємо своє життя, друзі, як це важливо. Якщо сьогодні в моєму житті відбуваються ці речі, я сьогодні, можливо, з тою толпою кричу «Осана!» А пройде декілька днів, і я буду кричати «Розіпни!» Тому що в серці не те. В серці щось відбувається не те. В серці не ті думки. В серці не ті наміри. Написано, що із серця походять злі наміри. Ми сьогодні можемо своїми устами, і як багато серед дітей Божих, серед народу Божого є людей, які насмілюються, які кажуть, ми прославляємо Бога, ми величаємо Його, піднімають свої руки, але з гнівом, з сумнівом і в кого грязні руки. Ми сьогодні аналізуємо своє життя. Господи, а де ж? І як же так жити? Щоб я не був в цій толпі, які кричали «Розіпни». Щоб я не кричав з цими людьми «Розіпни його». Друзі, ми сьогодні скільки бачимо слави Божої. Ми сьогодні скільки бачимо чудес Божих в своєму житті. І ви знаєте, коли ми читаємо Боже Слово, ми знаходимо на сторінках Біблії, каже, що відрадні буде Содому, Гоморі, ніж Капернаумові і тим містам, де Господь явив стільки чудес. Друзі, ми сьогодні це беремо в своє життя. Ви знаєте, я найперше аналізую своє життя. Коли 24 лютого почалася повномасштабна війна минулого року, згадайте, які були наші молитви. Згадайте, як бігли ми до Бога. Коли сьогодні в нашому краї мир і спокій, і, здається, нас ніхто не торкається, над нами не свистять ракети, не летять пулі. Ми аналізуємо своє життя. Які наші молитви? До чого наші стремління, до чого наше прагнення? Невже тільки я добре буду приймати з руки Господні? Невже тільки я буду за добре дякувати? Одного разу Бог прийшов в життя до Іова. І ми можемо подивитися. Це чоловік, який поістині прославляв Бога не тільки за добре, але за все, що Бог посилав його в життя. Друга річ, яку я хотів би підмітити в цій проповіді, друзі, повірити.
Ви знаєте, коли учні ходили з Ісусом і вони бачили чудеса, і коли Він говорив, що Він є Син Божий, Син людський, Він відкрився їм, написано. Він відкривався їм до свого входу в Єрусалим, Він три рази їм відкрив тайну, що йому повинно війти в Єрусалим в славі. Потім він буде взятий книжниками, фарисеями, буде виданий, буде розп'ятий. І третього дня він воскресне. Він три рази до входу в Єрусалим відкривав своїм учням цю таємницю. І ви знаєте, коли Ісус був близько, учні вірили. Коли Ісус був поряд, коли Він Лазаря воскресив. Коли все в житті було прекрасно, учні вірили цьому. Учні ходили за Ісусом. І ось настає момент. Ви знаєте, ми читаємо цей текст із Слова Божого. Коли вже Ісус перед таємною вечерею, Він зібрав своїх учнів. Учні сповнені такого ентузіазму, віри в Ісуса Христа. А Він починає цю вечерю свою. А Він, написано, роздав їм хліб, їжу і почав розмовляти. І був один учень, Петро. Ісус задає до нього запитання і каже: Петро, любиш чи ти мене? Він тричі задає йому запитання. І він каже: півень не заспіває двічі, як ти тричі відречешся від мене. Коли Ісус був близько до Петра, так легко було надіятися, так легко було довіряти. А коли Ісуса забирають, і Петро зневірюється в Бозі, він каже: ні, не знаю цього чоловіка. Ні, не знайомий цей чоловік для мене. Друзі, коли в нашому житті все є добре, Ісус близько до нас, нам так легко вірити в Нього. Ми кажемо, а Бог близько, а Він зі мною, а Він поряд. Але коли щось починає відбуватися в нашому житті, коли Бог починає випробовувати нас, наші основи, на чому ми будуємо, в кого ми віримо, кому ми довіряємо. Не так. Сьогодні брат Юра, він проповідував на ранковому зібранні, він казав, ми в школі Господній. Ми вчимося, ми здаємо самостійні, здаємо контрольні, здаємо екзамени. Але як часто в нашому житті ми здаємо тільки екзамени тоді, коли в нас все добре.
Коли в нас тиша в житті, коли Ісус з нами, коли слава оточує нас. А коли Ісуса забрали від учнів, вони розпорошилися. І третє слово, на яке я би хотів би, щоб ми звернули свою увагу. Ми читали це в Євангелії, і каже Боже Слово так. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то зостається одне. Як ж умре, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Ось такі, друзі, слова Бог промовляв. Він навчав своїх учнів. Він навчав людей, які були поряд з ним. І багато хто із них не розумів цього, що він навчав. Як так? Ісус говорив про смерть свою. Він говорив про те, що коли Він помре, то сьогодні я із вами, ми війшли в число спасених. Друзі, але в нашому житті в кожного із нас повинен бути момент, коли я повинен померти для своїх пожадливостей. Коли я сьогодні повинен померти для свого я, коли сьогодні я повинен померти. Що говорить сьогодні мені моя плоть? Що підказує мій розум сьогодні для мене? Якщо сьогодні, дорогі друзі, я найперше це говорю до себе. Я не помер для себе. Не померло моє я, моє прихоті мої, похоті мої, які є в житті. То сьогодні я стою разом з юрбою народу, які кричать «Осана!» А через декілька днів я буду стояти з юрбою народу і буду казати «Розіпни!» Тому що я не пережив зустрічі із Богом. Ось що відбулося. Люди ходили, люди бачили.
Але багато хто із людей, вони не вкусили і не попробували, який є благий Христос. Ось тому й таке відбувалося в житті людей. І ми не можемо їх засуджувати. Тому що, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, є багато людей, які ходять в дім Божий. І сьогодні відбувається те ж саме, тому що вони є преобразом для нас. Сьогодні, коли все в нашому житті добре, ми говоримо «Осана», ми піднімаємо руки. А коли приходить біль, коли приходить розчарування, коли приходить випробування, Бог починає випробовувати нас. Чи вмерло моє я? Чи вмерли мої прихоті? Чи вмерли мої похоті? Я не довіряю Богові. Я ще раз би хотів би звернути свою увагу на псалом, який я читав. Ви знаєте, коли я читав його, я зрозумів, Господи, а чи маю я дерзновіння сьогодні навіть читати цей псалом? Чи можу сьогодні я так поклонятися Тобі, як говорить це Слово Твоє сьогодні до мене? Давайте ми ще раз його прочитаємо. Хто зійде на гору Господню? Хто буде стояти на місці святому? У кого чисті руки та щире серце? Хто не нахиляв на марноту своєї душі і хто не присягав на обману? Нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке поклоніння уст, хто шукає Його, хто прагне обличчя Боже Яковів. Піднесіте верхи свої брами і будьте відчинені входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж той Цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Він сьогодні бажає війти. Друзі, він стоїть біля кожного серця, і він стукає і каже, коли хто почує голос мій і двері відчинить, я війду до нього, буду вечеряти він з ним, а він зі мною. Він бажає сьогодні мати вечерю з нами. Ви вірите в це? Він 2000 років тому в'їжджав в Єрусалим. Люди не зрозуміли його приходу. Сьогодні він говорить до кожного серця, не перше до мого. Павло, я бажаю сьогодні мати з тобою вечерю. Чисті в руки в тебе. Чисте серце в тебе. Чисті думки в тебе. Якщо чисті, я сьогодні війду в твоє серце. Я буду вечеряти з тобою.
Я сьогодні є твій батько. Я сьогодні є твій Бог. І я хочу, щоб ти мав силу від мене. Друзі, моє бажання молитися разом із вами. Я не перше себе знайшов в цьому. І я розумію, він сьогодні, можливо, не може війти в моє серце. Тому що є лукаві думки, проявляється гнів. І я найперше каюся. І я бажаю сьогодні, щоб він війшов найперше в моє серце. І в серце кожного. І створив там свою вечерю. Про це ми, вставши на наші ноги, будемо молитись. Алілуя.